Привіт, друзі! І це відео про новий Субарік. Я не кажу, що в мене буде відео чисто по Субарікам на каналі, просто ми їх дуже полюбляємо. Народний автомобіль, людям вони подобаються, і за цього ми їх ну, доволі таки багато ганяємо. Що можу розказати про новий автомобіль? Він з мінімальними пошкодженнями. Це дорестайлінговий, якщо не помиляюсь, 16-го року, але якщо я помиляюсь, то я вам напишу точно. Ми будемо намагатися його зробити майже не фарбований, тому що крило в нього не буде фарбуватися із-за того, що там маленька просто вм'ятинка. Капот також не буде фарбуватися, буде фарбовано тільки бампер виходить. Ось крило, воно з невеликою вм'ятинкою, воно вирахтується безпроблемно навіть руками, тільки ось кончик буде, може, трішки підфарбований. Отак от. Капот не буде фарбований і буде фарбовано бампер. Бампер, звісно, це нічого страшного, тому що це пластик. Тут взагалі немає удару, чисто ось ця частина трішки пошкоджена, ну і фара. Радіатори все ціле, під капотом він теж цілий. Абсолютно нічого тут такого критичного немає, і він буде коштувати недешево, тому що автомобіль в Америці не фарбований, він повністю в рідній фарбі. Нагадаю, тільки бампер буде крашений і кусочок може крила. Знаєте, деякі люди не люблять, там, якщо автомобіль збирається китайськими запчастинами і тому подібне. Тут буде стояти китайський, я так думаю, тільки бампер. Більше тут нічого стояти не буде, тому що, можливо, фара. По салону. Що салон? Не можна. Добре. Єдиний мінус цього субарика, тому що стрільнули подушки. Ось це єдиний мінус. А так, машина огонь. Цей автомобіль приїхав сьогодні зранку чи вчора ввечері, я не знаю, тому що брат зустрічав. І він вже заїжджає зараз на ріхтовочку. Запчастин тут дуже мало, і за цього він одразу відправляється робитися. Вони вже всі, до речі, і в багажнику, тому що перед тим, як машина їхала, були закуплені всі запчастини. Єдине, що тут залишиться, це зробити буде безпеку. Ну, я думаю, це взагалі не проблема буде. І все. Запчастини я б, звісно, вам показав, але зараз будемо заїжджати на стапель і покажу, коли він заїде. Все, ось так ви його бачите останній раз. Я думаю, через декілька хвилин ви будете бачити ремонт, а через ще декілька, який він буде вже в фінальному своєму вигляді. Але не фарбований, звісно. Щоб все було вам наглядно понятно. Одразу заїдемо на стапель. Так, всередині дивися. Опа, бамперок китайський. Фара нова. І подкрилок. Це всі запчастини, котрі треба буде для того, щоб цей субарік був в ремонті. Да, звісно, потолочок потрібно буде перешити, я вже бачу, але це не проблема. Так, поїхали, заїдемо на стапель.
Та це Субарік, він заїде. Все, ми заїхали, зараз машина буде ремонтуватися. Дивіться, ви останній раз його бачите. Зараз я закриваю об'єктивчик, і він превращається в іншу машину. Ну як в цю, але зроблено. І ми відходимо від того Субаріка, тому що залишили його на рихтовки. І зараз переходимо до золотістого, котрий куплений був тут у нас, в Україні, вже зроблений. По ньому провести потрібен комплекс роботи, такий як зазори. Вони вже були виставлені, все нормально, мені подобається. Зараз продемонструємо вам. Вже набагато краще, тому що зазори між капотом і бампером були погані, панель була не дуже добре приварена, все виправили. Панель поправили, зазорчики ідеальні. Тепер потрібно зробити хімчистку, тому що власник їздив, не парився вообще не про що, тому що ви бачите самі, як машина виглядає. Він її зробив і все, зразу в путь. Газ поставив і, ну, так роблять люди, котрі приганяють для себе. Вони зробили все по мінімуму, щоб можна було їздити, і просто ганяють на автомобілі і горя не знають. Що потрібно зробити по салончику? Вона, в принципі, чиста, але не дуже. Бачиш, ось такі от плями є, це із-за солі нашої, та що сипеться на дороги. А також потолочок, тут потрібно буде його хімчистити. Зараз покажу із-за чого. Так, тут добре видно сліди, і потрібно їх усунути. Багажничок чистий, тут особо такого нічого не потрібно робити. Ну, протерти мокрою тряпочкою. І салончик легенько пройтись хімією, тому що він такий трошки, ну, видно, що грязнуватий. Це тканина, вона впитує в себе всю грязь. Це не то, що шкіра, там просто можна протерти і все. Ну, інколи протирати її, і вона буде чиста. А тканина, на жаль, в себе всю грязюку забирає. Ну, ось ці моменти всі повитирати, і особливо тканина, котра на полу. Її потрібно привести в порядок тернодорчиком, тому що ми бачимо, що з нею. Я вам просто хочу показати, як автомобіль виглядає до. Наприклад, двері. Грязненька така. Ну, це тканина, з цього вона і грязна. І сьогодні ми хочемо його одразу і виставити на продаж. Його похімчистить, виставити на продаж, особо тут немає чого робити, тому що машина дешева, вона з газом, це такий народний автомобіль. І він буде продаватися недорого. Але якщо ти дивишся це відео, то ми можемо тобі зробити ще більшу знижку, тільки напиши нам в інстаграм, що ти бачив наш відосик на ютубі, і ми договоримося, я думаю, за ціну без проблем. Я вже декілька разів розказував про етапи хімчистки, але я повторюсь швидко. Перший етап хімчистки – це Виймаємо коври, миємо і нехай сохнуть. До кінця хімчистки якраз вони висохнуть. По-друге, беремо українською слово пилосмок і відсмакчуємо всю пиль. <laughs> Але добре, беремо пилосос і робимо чистенький весь ковролін і всі сідушки. Це друге. Але дуже часто я використовую пилосос в самому кінці, тому що, да, прикольно познімати сідушки, всі попилососити, щоб було чистенько, і переходити до потолка, і йти знову зверху вниз. Але дуже часто я також роблю спочатку потолок, тому що воно все стікає вниз, вся грязюка. Потім робиш сідушки з торпедою, ну, тобто середню частину автомобіля, і переходиш до нижньої. В кінці вже хімчистиш сам пол. Але коли в кінці робиш хімчистку полу, то дивися обережно, тому що, ну не обережно, а просто кажу, тому що потім потрібно буде ще пилісосити по другому разу сідушки, тому що вся пиль, якщо користуєшся торнадором, звісно, вся пиль буде летіти і на сідушечки. Ну і пластик потім в кінці теж потрібно буде поприбирати. Поэтому тут, знаєш, палка двох кінців. Що я хотів показати? З цієї сторони автомобіль вже плюс-мінус готовий, але потрібно буде ще натерти трішки пластик, тому що пластик ще не витирався нормально. Карти похімчистилися, сідушка, пол і все. Я ще вам не показував, як працює цей торнадор. Я думаю, багато хто з вас знає, якщо ми подивимось сюди і сюди, наче однаково. Але тут я працював торнадором 2 чи 3 рази. 2 точно, не пам'ятаю, може 3. І дивись, наче немає ніякого піску, але, як ми можемо бачити, скільки пилу з'явилося ще. Ну, не пилу, а прям піску. Якщо зрівняти з цією стороною, то дуже багато. Це відповідь на питання, навіщо торнадор. Тому що багато хто про нього чув, але як він працює, ну, толком не знає. Воно просто механізм, котрий подає великим тиском і воду, і воздух. І там крутиться така трубочка, яка вибиває цей пил. Ну і чи пісок. Воно найкраще підходить для ось таких от моментів, там, де є ворс. Ну, також можна їм хімчистити сідушки, але не дуже, якщо чесно. Краще звичайною щіточкою. Все, хімчистка закінчена. Можу сказати, що мені сподобався результат. І те, що я казав, машина була неочікувано брудна. Пішли покажу. Почнемо з цієї двері, тому що вона з краю. Карта гарна. Давай відчиню зразу ту двері, щоб було світло нормальне. Опа. Дивись. Все чотенько, мені сподобалось. І пол ідеальний. Ну і дверні карти також.
Спереду автомобіль трішки преобразився. Якщо на камеру й немає результату, хоча, я думаю, видно, то вживу, звісно, є. Ну і чистенька карта. Ця сторона ще залишилася. Карта гарна. І дверка, ой, дверка кажу, і сідушечка також гарна, але ще трішки мокра. Ось так все виглядає. Ще потрібно мікрофіброю потім пройтися по ось таким глянцевим чорним деталям, тому що мокра тряпка, самі розумієте, оставляє розводи, потрібно мікрофіброю сухою. Все, цей автомобіль їде на фотографування і в інтернет. А ми вернемося до Субарика, котрий заїхав на рихтовочку. Опа! І знаєш, скільки пройшло? Пройшло то півдня. Ну, але він не зроблений. Він просто накинут бампер з фари. Але колесо ще знято, його потрібно ще доробити, але результат, дивись, який вже. Ще, я думаю, день максимум, і машина вийде своїм ходом на відновлення безпеки. Ну, це, звісно, офігенно, з таким ударом брати машини. Мені подобається. І те, що не сказав ще, це буде крашен кусок капота, бачиш? Коли вона їхала в контейнері, напевно, вона об щось терлася. І із-за цього потрібно буде ще кусок капота покрасити. Пофарбувати. Ну, але нічого страшного. Я думаю, немає. Зато він не ріхтований. Ну, до речі, він алюмінієвий, як його б ріхтувати, нормально він не ріхтується. А ще тут було міняне лобове скло, скоріше всього, тому що стоїть якийсь фоюяу, якийсь непонятне. Китайці, навірно. А повинно стояти Карлікс. Да, нема, бачиш. Карлікс. О, ми можемо зараз його подивитися нормально всередині. Він на електросідушках уже. Він без глаз, скоріш всього, да. І з кліматом. Да, з кліматом. Це дерестайлінг. А рік вже можемо подивитися, да. Кінець 15-го року. 11 місяць, 15 рік. А ось із-за чого я кажу, що буде потолок перешиватися, скоріш всього, тому що, бачиш, він порваний. І тут такі заломи неприкольні. Поэтому і вона, скоріше всього, поїде ще на перешивку салона. Але це не точно. І зараз я вам покажу просто таку пушечку, яку ми виграли для клієнта, але він хоче її сам ремонтувати. Я просто приїхав засняти, як вона виглядає. Це Lexus RC в дуже прикольному кольорі, з дуже прикольними дисками. Ну, ви ще самі все побачите. Він дуже красивий, диски вообще огонь. Вони разноширокі, спереді з маленьким вилітом, а ззаді. Подивись на ці диски.
Ахіллес резина. Кажуть, що вона дуже дорога, але я не знаю. 275 30 20 ZR. Подивлюсь, скільки вони коштують, якщо добавлю. Але є тільки один мінус в цьому автомобілі. Це навіть не те, що він був ударений, і він зараз ще є ударений, він ще не зроблений. Зараз покажу, як виглядає удар в заднє ліве крило. А те, що один диск пошкоджений. Ось удар, в принципі, нічого такого страшного. Крило, кажуть, що потрібно міняти, але я навіть не знаю. Якщо не вийде спасати, то будемо міняти, але хочемо спасти його. І саме обідне – це ось це. Зараз такий диск буде коштувати, я думаю, немалих коштів. Гайки просто космос. Блін, ну я чесно кайфую більше від того, як він виглядає ззовні. Він просто космічний. У нас на базарі продавався десь неділі дві назад в червоному кольорі, але зовсім він не такий. Він зі спойлером, там був теж на красивих дисках, але він не виглядає так, як цей. Синій колір йому придає такої якоїсь гоночності, що ли. Тому що червоний був не дуже, мені не сподобався. Я, звісно, вам би його відчинив, але він зачинений. Він в спорті красивий. Яка резина, йо-моє, ладошка навіть не поміщається. А в мене велика ладошка, якщо чесно. Да. Ну, а взагалі ми приїхали забрати Субарік з малярки. Це той зелененький Субарік, котрий пустий, але за айсайдом. <laughs> Зараз доїду до СТОшки і покажу, як його покрасили. В принципі, все нормально, мені подобається. Ну, машинка, конечно, впечатляє, впечатляє. Якщо чесно, я б на такій поїздив. І вона мені нагадує Toyota GT86, яка у мене була. Вона наче і вона ж ніяка, вона виглядає просто ефектно, а насправді вона ж, ну, не сильно там така і гоночна машина, можна сказати. Ну, як обіцяв, витираю вас. Ну, і як обіцяв, показую, як виглядає автомобіль після фарбування. Пофарбована морда. Пофарбована ось ця арочка, вона тут була заломлена, як ви пам'ятаєте. А також кришка багажника. Вона понизу була з заломчиками. Все зроблено. І пофарбований задній бампер, і передній бампер. Ну і капот, звісно. Все, машина ось так от. Що ще потрібно зробити по автомобілю, це замінити подушку коробки. Тому що коли їдеш, машину дуже сильно, ну, не трясе, а вона дрібіжить дуже сильно. Ми вже продіагностували, це подушка коробки. Також її замінимо, і потім вже хімчисточка і продаж.